Так, всіх вітаю. Значить, продовжую я пошук, зв'язаний з відсутністю 12 на свічках накала. Якби предварительно було приговорено реле ось це. Я його зняв, як бачите. Провірити його тестером, ну, в принципі, я не знаю як, нема варіантів, я скільки обдивився, нічого не знайшов. Як це возможно? Походу, це тестером, в принципі, і невозможно. Ну, обичним там мультиметром. Нема, по крайней мере, такої інформації. Значить, щоб не бігти швидко міняти, я вирішив переконатися, що в мене з проводкою все нормально. Значить, що було мною зроблено? І тут є моменти, які, думаю, комусь пригодяться для того, щоб не так не розбирати цю косу, не розв'язувати її, а можна було прозвонити все. Коротше, щоб було проще, бо я тут трошки усложнив, ну то хрен з ним. Значить, дивимося. В першу чергу можна провірити плюсовий контакт, ось ця сама фішка цього реле. Вона знаходиться ось там під підкрилком. Якщо туди залізти, ну, потрібно або знизу, або знімати ось цей усилитель, щоб до неї добратися. Я вже її вивів сюди, щоб вона в мене поки що тут торчала, щоб мені було проще. Значить, дивимося. Це ця фішечка. Понятне діло, тут є номерки цих контактів. На даному реле їх виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, у мене 7 контактні. Ось цей широкий контакт. І ось він на фішечці такий прямий. Це у нас плюс постійний, який йде з акумулятора. Ось тут така ця фішечка є, що йде на ось цьому блоці. Тут 30 амперний у нас стоїть предохранитель. Вона прямо сюди підключається. І можна її прозвонити, чи є у нас 12 постійних, значить, на саму фішку реле. Далі у нас йдуть контакти, 4 контакти у нас йде на самі свічки. На ось ці фішечки. Тут такі світлі провода. Один красний товстий, це бачимо силовий, потім ось цих раз, два, три, чотири товстих. Це у нас йде на 4 свічки. Ну, їх так можна, ну, на обрив їх всі можна прозвонити дуже просто. Сюди тестер на прозвоночку, сюди прозвонили і, ну, якби там проблем немає. Далі, ось цих два нижніх, а точніше це восьмий і шостий контакт. Ось ці крестики тут внизу восьмий і шостий контакт. Тобто це, можна так скажемо, управляючі, які йдуть на мозги. І підключаються вони ось цією нижньою фішечкою, ось де вона знаходиться внизу. Значить, як їх знайти, зараз розкажу. Значить, дивимося. У нас восьмий контакт. Восьмий контакт. А тут ось дуже тяжко буде щось знайти, якщо нема у вас якоїсь розпіновочки. Значить, на фішці реле восьмий контакт. На фішці щодо ЄБУ ось це контакт, який ось тут в мене шпилечка поставлена. Ну, номер тут його не видно. Ну, тобто його тут нема, в принципі, ніякого номера. Ну, по крайній мірі, я не можу розібратися. Але можна зрозуміти по-другому. Ось у нас є ряди, такі більш силові такі, да, от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, це низ цієї фішки, скажімо так. Да? І ми бачимо, беремо другий ряд зліва. Ну, якщо я так держу фішку, ну, неважливо, ви, думаю, ви зрозумієте, буде понятно. Даже наглядно ось так. Якщо брати по цій фішці, то це другий ряд зверху, ну, тобто знизу, вірніше, ось цих уже маленьких контактів. Бачимо ось ці великі контакти, які товсті такі знизу, і пішли ці рядок маленьких. І це у нас ряд, виходить, ось є. Ряд є. Ну і центральна фішка. Бачимо, да, от де шпилечка. Бо, ну, я не знаю, як вам чітко розказати, може комусь пригодиться. Але наглядно буде, думаю, видно, можна буде порахувати ось прямо вам ось так. Тут восьмий контакт. А тут ось де в мене булавочка. Це один із управляючих. І далі, якщо тут ми переставимо, ось у нас восьмий і шостий управляючий. Це шостий. Якщо беремо шостий прозванювати, то тут у нас Шпилечка аж ось тут вверху получается. На А, ряд А чи лінія А там. І справа він получается от самий верхній, перший справа. Ось так. Це 6. Якщо брати звідси. Це шостий управляючий з фішки реле. А на фішці ЄБУ ось він вверху знаходиться. Ну, думаю, це просто упростить комусь задачу і можна буде сразу там не розпаковувати ці провода, там нічого не доставати, добратися тільки до фішки одної і другої. І можна буде, в принципі, прозвонити без проблем. Значить, я прозвонив, якби проблем немає. Зараз ще все зберу, змотаю косу і знову прозвоню, вже мені проще, я вже знаю, де що, щоб наверняка. І, значить, обрив проводки управляючої. Тобто я, получается, таким чином виключаю. Так, значить, зібрав все, позачищав контакти, де міг. Тут силові всі під цими предохранителями, самі клеми позатягував, постарався, що плюсову, що мінусову. Поставив релюшку обратно, підключив на фішку мультиметр сюди, сюди на мінус. З машини ось так вивів. Бачимо, що приходить на них 5,5. І тепер включаю запалення. Оп. І на свічі 11 прийшло. І впало, там секунд 10 подержало і впало. Отже, конкретно в чому була причина, сказати не можу, але, як говориться, ремонт Рено — це наука контактів. От після чистки контактів, ну, ось на АКБ в першу очередь, на, ну, ці всі предохранителі, просто попрочищав, позачищав на самому реле ці контакти, які ось, ну, виходять з самого реле, теж там почухав їх, якимось канцелярським ножиком, задув ведешкою. Ну і якби бачимо, запрацювали свічки. Ну, во всякому случаї, пішло, ну, напруга пішла, якої не було, коли я включав запалення, і вона тут мені не приходила. Зараз вже знайшов. Отже, реле, в принципі, робоче. Далі залишається наблюдати за цією картиною. Чи буде з'являтися ошибочка. Ну, давайте зараз заведемося. Ще разок тестуємо. Машина стояла довго. Побачимо, що з цього вийде. Значить, включаю. Оп. Прийшло 11, чекаємо. Підігрів пішов. Зчеплення, пуск. Так, три свічки підключив, одну також залишив на тестер. Йду ще разок пробую. І буду наблюдати, як просідає напруга. Ось включаю світло. Не знаю, буде видно там і тестер, і лампочку. Може буде. Зараз подивимося. Так, передача. Запускаю. Там упало до 0,41. Отже, напруга на всіх свічках є. 11 при включенні запалення. А тепер перевіримо, чи працюють свічки таким косвенним методом. Обично я завжди, ось скільки зимою заводився, я включав запалення, загорався індикатор, там спіралька ця свічок. Ну, вона так раз-два і завжди тухла. Але я дивився саме по просіданню напруги на лампочки. Тобто вона, коли я включав, свічки загорались, напруга просідала і лампочка тускліше горіла. Тих самих 10 секунд, а потім раз, і воно знову ярко починало горіти. Давайте подивимося зараз, чи міняється. Ну, і це свідчило про те, що свічка накалилась, і якби вона на себе взяла там цю напругу, і лампочка просіла. Зараз будемо дивитися, чи просідає при включенні.
Зараз я не бачу, щоб воно просідало взагалі. Ще разок. Нічого не відбувається. Зараз паралельно буду дивитися на панель приборів. Спіралька загорілась. А тут реакції ніякої. Але напруга подається, на відміну від того, що було до того, як я це все там ковиряв, цю всю проводку. Значить, тут все досить так неоднозначно. Чому? Тому що, да, я почистив там контакти на реле, на акумуляторі, тобто, якби появилось цих 11 там вольт на свічки, але ось може це було із-за чого? То це як таке моя гіпотеза, що свічки перестали робити якийсь час, і мозги виключили просто на них це, ну, якби нема смисла подавати, якийсь ответний сигнал там є через це ж реле. І вони просто перестали подавати ці свічки цих же 11, ну, якби напругу, тому що нема смисла, бо вони не робочі. А я бігав з бубном, крутився кругом, цю проводку там перебирав, перечищав, але по факту вони запрацювали, можливо, тому що я скидав акумулятор. І ця напруга появилась після того, як я там просто скинув акумулятор. Ну, це як варіант, я 100% не знаю, але зараз питання у мене конкретно вже не до реле, а конкретно до свічок накалювання, тому що реле дає 11, але напруга не просідає. Отже, свічки, можливо, просто не працюють. Зараз ще разок перевіримо їх тестером. Ну, прозвонимо їх і сопротивлення поміряємо. Хоча не бачу смисла, бо я це вже робив. І вони прозванюються, і сопротивлення на них є, але чомусь ось така біда. Можливо, ну, але ж подається на них 11. Значить, все должно бути нормально. Але воно так не є. Ну, це моє косвенно, може вони там гріються, потрібно знімати, викручувати свічки, підключати їх і дивитися, чи вони гріються, да, так, кидати на масу, скажімо так. Але наразі не бачу в цьому смисла, тому що якщо вже їх викручувати, то краще вже їх міняти.
Тому що там ця і різьба в алюмінієвій головці, ну, якби нема смислу їх якби ризикувати, щось поламати, там крутити. Вже і вдруг вони не робочі, і що робити, потім їх треба вкручувати, потім пару днів їздити. Ну, якби ось сама ця процедура. Я вже краще куплю нові свічки, викручу їх, перевірю так для того, щоб було зрозуміло, що може бути. Але поставлю вже новенькі, оскільки я 5 років свічки не міняв, а скільки вони до мене там, коли вони мінялись, ну, ніхто не знає. Так що ось такі справи в моїх пошуках цієї проблеми. Ще покатаюсь, подивлюсь, чи буде загоратися ця помилка чи через якийсь час. Вона, можливо, знову загориться. Якщо моя ось гіпотеза вірна, що мозги виключають самі цю напругу, вони не дають її, тому що вони раз включились, другий раз включились, а ну, розуміють, що свічки не працюють, там ошибка вибиває, потім вони просто вирубають на них оцих 11 і все, і не запускаються взагалі, тому що свічки не працюють. Як ви думаєте, можливо таке, чи це вже я собі придумав? Ну, от очередний спеціаліст, продовжуємо ковирятись. Думаю, на днях все стане вже окончательно зрозуміло. Але в цілому, думаю, корисно буде сам процес, ці всі розпіновочки і так далі. До речі, по розпіновкам я говорив там на шостий контакт, але там, ну, восьмий, дев'ятий, а не восьмий, шостий. Ну, там, в принципі, все зрозуміло. Якщо комусь прям треба буде це, то там у відео ви зрозумієте, що то не шостий, то дев'ятий контакт. Просто я верх ногами на нього дивився і назвав його шостим. Ну що ж, на кінець ще декілька слів. Значить, дивіться, якщо ви вже надумаєте перевіряти, ось таким образом, що я підключаю до колпачка, йду там, включаю запалення, і чи приходить 11 на саму свічку. Таким ось образом. Ну, наприклад, у вас є проблеми, там ошибка, вам треба перевірити. Ви спочатку приходите і перевіряєте, чи приходить 11, ну, взагалі, чи приходить, щоб виключити, а вдруг там дійсно там реле. Хоча саме в такому виконанні це реле, там дуже тяжко його похоронити. Судячи з всього, з інформації, яку я піднімав, да і наглядно там все так залито, коротше, все надіжно. Якщо ви вже надумаєте ось так перевіряти, то обов'язково знімаєте прям всі колпачки з усіх свічок, а тільки тоді підключаєте до якоїсь одної любої, або почергово до кожної, і йдете тоді включаєте запалення і дивитесь, чи приходить, чи ні. Бо якщо, наприклад, от я три виключив, раз, два, ну і останній он виключив, а одна підключена. Якщо ця свічка не працююча, скоріше всього, ну ось із того, що я наблюдаю, якщо я зараз піду включу зажигання, то сюди не прийде 11, а взагалі просяде аж в 0. На цих контактах покаже. Але якщо я знімлю всі колпачки і цей також, і піду буду включати зажигання, то буде приходити 11. На всі, даже по очереді буду міряти, на всі буде приходити. Але як тільки я підключу до свічки, то 11 вже не приходить, не показує. Чи це зв'язано з тим, що конкретна свічка якась не працює, чи, ну, або от в моєму випадку, скоріше всього, всі не працюють свічки. Тому, оскільки на яку я не надіну свічку, якщо тільки один колпачок на любій з свічок буде, то в мене 11 вже не приходить взагалі. І ось цих 5 вольт, вони хай вас не збивають з толку, як мене, оскільки вони тут мають бути. І акумулятор вони вижирати не будуть. Скоріше всього буде, ну, не робоча свічка вижирати акумулятор, ну, якщо вона там якось замкнута. І вона якби гріться, вона не гріється, але типа замикання на ній є якесь, і вона може вижирати акумулятор. Тому я взагалі зараз знімаю всі колпачки свічок. Ну, поки що там закажу нові свічки, поки вони приїдуть. В общем, поки їх поміняю, то буду їздити взагалі, щоб воно не садило мені акумулятор. Ну, це так, от, предположительно, тому що от як тільки я підключу якусь свічку, у мене зразу пропадає 11 на них, на всі, ну, на любий із на всі остальні, скажімо так, пропадає 11, напруга взагалі провалюється 0. То якби виходить, що типу, одна свічка забирає все на себе, чи ну, якось так. Ну, я ж повторюсь, не електрик до кінця, я цих схем всіх напруг, супротивів, там, токів я не розумію, але в цілому якось, як бачите, щось ремонтую і, ну, якби не вперше. Там і паяю і так далі. Але ну так, чисто за логічного мислення і методом такого научного тику. Ну все, на сьогодні буду заканчувати. Чекаю нові свічки, викручую ці, поміняю.
І вже провіримо ці свічки і продемонструю вам, чи підтвердилась моя підозра уже окончательно, ну, на зараз. Можливо, коли я куплю нові свічки і нічого не запрацює, можливо, прийдеться щось далі ковиряти. Але такий ось квест електрики, електричних систем Renault. Все, з вами Осherednoy Specialist. До зустрічі.